Любі, давайте дивитись, якого ресурсу вам зараз не вистачає. Це МАК-колода, психологічна колода. Я енергопрактик, парапсихолог і працюю не тільки з МАК, але й з дуже багато езотеричних інструментів духовних, де поєдную психотерапію з духовністю. Давайте зараз подивимось для вас, якого ресурсу вам не вистачає. О, подивіться, ну тут треба приділити собі увагу, побути на самоті, побалувати себе не тільки зовнішніми, так, такими прям банальними речами, але й внутрішніми. Про що це? Для душі, те, що вам хочеться давно, зробіть. Хтось дійсно хоче зайти в ту кав'ярню вже, яку проходив 300 разів, і просто в тиші попити кави, і нікуди не біжати, так, не забирати дітей зі школи, з садочку, нікуди не спішити, а комусь треба просто сісти в медитацію, комусь треба поїхати кудись і сходити на той же масаж. Розумієте, це все важливо. Давайте тоді подивимось ще, у нас вас багато, так, і подивимось ще одну карту, хай вам відрезонує. Ой, подивіться, який тут лев. Я б сказала, вам не вистачає внутрішнього спокою і сили. Дивіться, наша сила в простоті. Я завжди кажу, тому що людина тільки, от лев, він впевнений. Подивіться, які асоціації від лева йдуть, так? Він впевнений, він знає, що він цар природи. Ну, як цар природи, він про це не знає, але він розуміє на рівні ДНК, що він головний тут, що йому під силу все. Він може навіть там слона, так, загризти, якщо йому захочеться. Подивіться, які в нього риси, так, він дивиться в свою ціль, він знає, чого він хоче, він знає, що він профі, він знає, як це робити. Тобто, так, в звірі вже нема сумнівів, як в нас, в людей. Блін, а я це не можу зробити, а це мені не під силу. Ні, вони чітко знають, що вони спроможні від природи, тому що їх, що не задовбує соціум, правильно, я теж так вважаю. <laughs> Шуткую. Тому дуже дивіться, такий прям вау-ресурс. Хочу ще одну карту для вас дістати. О, ну бачите, тут от плюс-мінус. Але я тут ще сказала би, от схожі, так, трошки карти з першою. От ви відчуваєте, яка вам резонує. Отут карта прям про те, що вам треба, знаєте, як згадати своє дитинство. От ту таку легкість, яка була в дитинстві, скинути важкий тягар і просто навіть поспілкуватися з друзями, щось поробити таке класне, кудись там піти прогулятися. Якщо у вас є подруги, є дітки, беріть усіх разом, йдіть, хай вони собі там так, тут колупаються поряд, а ви будете спілкуватись. Тобто, розумієте, згадати от якісь класні часи, посидіти така невимушена, тепла така бесіда, так, такі посиденьки, вони такі можуть бути Знаєте, коли хочеться прям, не хочеться уходити, коли ти сидиш і ти такий, в тебе і мрії є, і якісь такі спогади класні з цією людиною, а пам'ятаєш, як ми там гуляли по кришах чи ще щось, так? У нас, до речі, в Одесі класний був такий дворик, я жила в центрі, прямо самому в дитинстві. Там був чарівний такий двір одеський, я пам'ятаю, ми до 6 років там жили. Боже, як ми по тим кришам лазили і їли ту акацію. Ви знаєте, я ніколи це не забуду, це мої кращі спогади. Тому от така сьогодні, такий в нас, знаєте, це навіть не розклад, а така от прям маленька міні-терапія. Якщо ви бажаєте, можете записатись до мене на терапію, я працюю в різних напрямках. От, і ще в мене є телеграм-канал «В духовність», він безоплатний, там мої авторські медитації і психологічні практики, які допомагають дуже багатьом людям віднайти собі ресурс і якось допомогти собі в важких емоційних складних ситуаціях. А я вам буду дуже вдячна за лайки, коментарі. На все добре!